Ти теж помічав, що телефон інколи ніби керує тобою? Спокійно, спокійно, ти не один. Середньостатистична людина торкається телефону понад 2,5 тисячі разів на день. Так, брате, твій пальчик вже в кращій формі, ніж ти після тренажерки. Твій мозок отримує мікродози дофаміну, коли ти перевіряєш сповіщення щоразу. Це такий собі міні-бонус, через який ти відкриваєш Інстаграм навіть тоді, коли просто взяв телефон подивитись, котра зараз година. І так, телефон реально впливає на сон. Синє світло плутає мозок, і він думає, що зараз обід, а не друга година ночі. Хоча, ну ти ж точно завтра встанеш в 7 ранку, правда ж? <laughs> І ще, постійні повідомлення підвищують рівень стресу. Мозок не любить, коли його смикають кожні 3 хвилини. Він хоче тиші, а ти йому дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. <laughs> Телефон класна штука, але коли він стає твоїм начальником, оце вже проблема. Коротше, користуйся ним, але не давай йому керувати твоїм мозком, твоїм сном і твоїм здоровим глуздом. Якщо хочеш ще таких корисних штук без нудоти, підписуйся. Обіцяю, я сповіщення тобі не насилатиму. Телефон і так від тебе не відстає.